Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про політику адміністрації президента Дональда Трампа. Не лише в українському контексті, а й в тому числі в глобальному або світовому контексті. Але перед тим, як почати говорити про політику адміністрації Трампа, на мою думку, треба провести короткий ретроспективний аналіз політики попередників. І тому я почну із Джо Байдена. Після відходу від влади Демократичної партії США і президента Джо Байдена ми тут в Україні можемо зробити простий і справедливий висновок. Політика адміністрації президента Байдена завжди була спрямована на посилення Російської Федерації. Таку політику на посилення Росії Демпартія США і президент Байден проводили методично і послідовно до повномасштабного вторгнення, в перші тижні і в перші місяці повномасштабного вторгнення. І таку ж політику вони продовжували проводити до останніх днів перебування при владі. Ось такі невтішні висновки ретроспективно ми сьогодні тут в Україні можемо зробити. Відповідно до плану А, назвемо його так, за короткий період часу, неважливо, це за два-три дні, за два-три тижні чи за два-три місяці, вся територія України мала би перейти під юрисдикцію Російської Федерації. А Росія за цим планом мала би виконувати роль пугала, або, скажімо так, великого російського ведмедя, який би дряпався своїми страшними кігтями у вікна і двері Євросоюзу, лякаючи європейських обивателів там Польщі, Португалії, Італії, Іспанії, Франції, Німеччини. Але цей план не відбувся. І тому адміністрація Байдена перейшла до плану Б, відповідно до якого Росія мала би посилитися уже окупованими територіями, задовольнитися раніше окупованим Кримом, задовольнитися Донбасом, частиною Харківської області, частиною Херсонської і Запорізької областей. Але Росія однозначно мала би посилитися. Я не кажу, що це узгоджені дії з Путіним, але це точно політика адміністрації Байдена. Путін насправді не підконтрольний Сполученим Штатам Америки і завдавав багато клопоту демократам. Демократи хотіли, щоб Путін, Кремль і російські еліти задовольнилися уже отриманим, задовольнилися окупованими територіями. Не до кінця, очевидно розуміючи, яка суть цієї війни. І саме тому вони дуже боялися передозу озброєння. Вони давали таке озброєння, яке не дозволяло Україні деокупувати території. Але треба було зупиняти Путіна якимось чином, і тому був даний дозвіл так з краєчку використовувати атакамси і ракети, які ніяким чином не вирішували питання деокупації. Вони вирішували питання зупинки Путіна, це правда. І Байден насправді хотів, щоб Путін уже зупинився. Ще раз підкреслюю, це не узгоджені дії. Просто адміністрація Байдена вирішила використати Путіна, його апетити, його ці дурнуваті бажання відновлення історичної справедливості в своїх якихось цілях. Є думка, я підкреслюю, ця думка, вона не має ніяких підтверджень і доказів, але вважається, що Демпартія, яка складається із фінансових спекулянтів і людей, які в основному займаються якимось фінансовими, валютними там справами, вони розглядали Євросоюз і Єврозону як конкурент Ф Р С і конкурент долара. Їм потрібно було знищити Єврозону. Знищити Єврозону можна було через розвал Євросоюзу. План реалізовувався би наступним чином. Оцей ведмідь, за будь-яких планів, чи за плану А, чи за плану Б, Росія би перетворювалася на страшного великого ведмедя, який би постійно лякав країни Євросоюзу. І за таких умов в Європі країни, вони би намагалися індивідуально укласти якусь дружбу з Путіним. Це би сприяло формуванню і створенню появі таких партій, як Альтернатива для Німеччини, яка зараз підтримується там Ілоном Маском. Ці всі консервативні партії, їх політика спрямована на здобуття суверенітету і ліквідації ось цих наднаціональних структур. Тобто фактично мова йшла про розвал Євросоюзу. Путіну це на руку, тому що він би в такий спосіб контролював оцих всіх Аліс Вайдель, чи як там вона, лідерка альтернативи для Німеччини. От такі плани, от така була задача. І ми тепер переходимо до найголовнішого, до політики адміністрації Дональда Трампа і політики самого Трампа. До сьогодні, до цих хвилин чи до цих днів залишалася загадкою, На що буде спрямована політика Дональда Трампа? Чи вона буде спрямована на розвал Євросоюзу? Чи потрібна йому там єврозона, чи не потрібна? І в зв'язку з цим, ну, ясно, що було запитання, чи налаштований Дональд Трамп на деокупацію українських територій і чи готовий він до розвалу Російської Федерації. Тому що деокупація українських територій – це фактично однозначний розвал Російської Федерації. Це запускає дуже серйозні процеси, тому що еліти Росії, вони ніколи не пробачать Путіну такого провалу, такої ганьби, такого приниження. А запуск цих процесів, він призводив би не просто до послаблення Росії, він призводив би фактично до ліквідації Російської Федерації. І це питання залишалося без відповіді ось до останніх там днів. Зараз ми можемо вже говорити про перші напрямки політики Дональда Трампа. Дональд Трамп не зацікавлений у розвалі Російської Федерації. Йому потрібна Російська Федерація, але не як ведмідь, я так скажу, а як вовк. Вовк, який заганяє геополітичних баранів у стійло. Я тут зараз перейду до дуже вдалого і дуже потужного допису Олексія Куща. На жаль, цей допис російською мовою, тому я у себе його не поширював, але я десь підсвідомо шукав союзника для того, щоб висловити оцю свою позицію. І ця позиція у мене посилилася і підтвердилася. Я ствердився в своїй позиції після того, як прочитав допис Олексія Куща. Він був у нас на дебатах з Сергієм Дацюком. І загалом я за ним давно слідкую. Він переважно спеціалізується на економічних питаннях. Я буду комбінувати свої думки з думками Олексія Куща, я вже там не буду їх диференціювати, розділяти, а потім перейду до своїх висновків. Так ось, з чого я хоч, хотів би стартанути. Я хотів би стартанути з заяви Дональда Трампа, яка напружила абсолютно всіх, в тому числі Андрія Баумейстера. Дональд Трамп заявив з, з входу, зі старту, що починається золота ера, золота епоха Сполучених Штатів Америки, і всі задалися запитанням, за чий рахунок буде відбуватися ця реалізація е- цього золотого життя. І всі запідозрили, що хтось за це все має заплатити. Так ось Олексій Кущ дуже правильно малює модель. Я з нею абсолютно погоджуюся. Платити будуть всі. Але найбільше будуть платити союзники або так звані геополітичні барани. Дуже вдалий термін. Ми, до речі, не належимо, не плануємося бути в розряді, розряді геополітичних баранів. У нас ще гірший статус, ми, я до нього перейду. Союзники будуть платити найбільше за безпеку. Я далі перешлю, пошлюся на Пашу Щеліна. Павло Щелін за десять днів до от сьогоднішнього е- мого блогу, там чи за дев'ять днів після інавгурації Трампа, сказав дуже правильну річ. Трамп фактично руйнує міжнародний порядок, а в принципі і Байден руйнував міжнародний порядок. Їх уже це все не цікавило. Він руйнує між... Дональд Трамп руйнує міжнародний порядок. І він хоче, щоб всі країни оплачували, оплачували за безпеку і за торгівлю. Тому що весь цей глобалістичний порядок, міжнародна торгівля, вона була за рахунок Сполучених Штатів Америки, за рахунок утримання військової потуги. І Трамп вважає, що повинні передусім платити бенефіціари. Це напівпериферія. Це союзники або геополітичні барани. А вовки теж, які заганяють цих баранів в стіло, вони теж будуть платити, але менше. Вони будуть платити штрафні санкції Сполученим Штатам Америки. В результаті цього буде балансуватися незбалансовані протиріччя, які є в Штатах, і забезпечуватися добробут Сполучених Штатів Америки. Фактично, США будуть жирувати за рахунок цього. На чому побудована вся ця концепція? На попередніх розробках науковців Валерстайна і Броделя гегемонія і гегемони. Фактично, Сполучені Штати Америки бачать однополярний світ, вони в цьому світі гегемони. І е, гегемон – це країна-ядро. Навколо цього ядра напівпериферія. Сюди належить Європейський Союз, можливо, ще якісь країни типу Канади, Австралії і так далі. Ну, неможливо, а точно. І периферія. Периферія – це, ну, такі наживки, як от Україна.
Ми не будемо мати, на відміну від напівпериферії, безпекових гарантій, гарантій безпеки. Ми не будемо мати права на самостійний розвиток, ми будемо виконувати роль сировинної бази, крапка, і все. Так бачить, ну, цю модель гегемонії Дональд Трамп. Це важливо розуміти. Е, Росія. Як бачить ситуацію Російська Федерація, я перейду до е, пропозицій. Яку нам пропозицію дає Росія і яку пропозицію нам дає Сполучені Штати Америки. Але важливий момент, я з претензій США до, до Путіна. Оці всі загравання з Путіним, це фактично визнання Сполученими Штатами Америки, ознака поваги до Путіна як до суб'єкта, вільного суб'єкта, але як до вовка. Не до ведмедя, а як до вовка, який заганяє цих геополітичних баранів. Про що говорить Трамп? Трамп говорить Путіну. Путін, ми тебе визнаємо як суб'єкта, як вовка, який нам заганяє оцих всіх безвольних геополітичних баранів в стійло. Це значно кращий статус, ніж статус вірного пса. Тому що пес, він завжди належить господарю. Ми, американці, не претендуємо бути господарем у тебе, у Путіна. Ти вільна людина, ти вольовий шакал чи вовк, нема питань. І ти завжди будеш мати на вечерю, обід чи сніданок, будеш мати свіжу баранину. Але якщо ти, Путін, будеш претендувати на статус господаря, на стад-, на статус власника цього стада, як і ми, американці, то ми тобі, Путін, виб'ємо зуби. Можливо, ти будеш і мати, ти і будеш мати баранину, але ти не зможеш її пережувати, тому що в тебе не буде, не буде зубів. Будь ласка, подумай над своєю поведінкою. Будь розумний. Нормально собі заганяй баранів, під час загону ти завжди якогось барана вхопиш і ним непогано, смачно повечеряєш там чи пообідаєш. Отака пропозиція Сполучених Штатів Америки до Путіна. Тепер яка пропозиція до нас, до українців? Ми вам зберігаємо, забезпечуємо ідентичність. Ви будете розмовляти українською мовою і залишитесь українцями. Але ви будете належати до, до периферії, відповідно до концепту гегемонії. Ви не будете мати, ще раз повторююся, ніяких гарантій безпеки, ви не будете мати права на самостійний розвиток, ви будете платити нам літієм, залізною рудою, ще там чимось і так далі. Ви будете поступово вимирати.
І ми це все подамо через там, п'ятдесят чи сто років, як приклад, як один народ відмовився від життя і зник. І це природний процес. Очевидно, ці території потім будуть якось заселені або розподілені. Ну, це така пропозиція від Трампа, від англосаксів в концепції Броделя і Валлерстайна, про який пише, зокрема, Олексій Кущ. Я з ним погоджуюся. Тепер я додам свого. Я розширено, правда, подав версію, не таку, як у Куща, а тепер я додам свого по пропозиції від Російської Федерації. Росія нам пропонує наступне українцям. Ви відмовляєтесь від своєї ідентичності, ви більше не українці, ви не говорите українською мовою, вас не існує як українців. Але ви інтегруєтесь до нас, ви стаєте росіянами і стаєте членами ядра. І ми разом з вами в якості іншого полюсу нагинаємо, забираємо Європу, оцих геополітичних баранів у Сполучених Штатів Америки. Забираємо. І ми їх нагинаємо. Не обіцяємо вам шикарного, ситого життя, от, але ви можете задовольнити своє лібідо, сексуальне, насильницьке і так далі. Вас будуть боятися і поважати. От такі дві пропозиції йдуть в даній ситуації. Паралельно ще є третя пропозиція від іудеїв, від хабадників. Тепер я перейду до наступного важливого моменту, про який гарно дуже з'єднав його і підтягнув Олексій Кущ. Але я почну так, як я бачу цю ситуацію. Думаю, ви помітили на фотографіях Дональд Трамп з хабадниками, з іудеями, з якимось хасидами, з людьми в якихось шапках цікавих, з пейсами і так далі. І всі не могли зрозуміти, невже Дональд Трамп, він десь якимось чином перебуває в секті оцей хабад там, чи, чи, чи хасидів там і так далі. І відповідь на це запитання є, і дає цю відповідь Паша Щелін, людина, яка дуже в цьому розбирається. Найголовнішою владою є духовна влада. Це абсолютно правильно. І для того, щоб забезпечити оцю золоту епоху, золоту еру Сполучених Штатів Америки, Трамп повинен постати як людина, яка спирається на духовну владу. Йому потрібна також сакралізація. Оскільки християнство втратило, взагалі вихолостилося і втратило впливи, залишився іудаїзм. Для Трампа хасиди або ці хабадники, я їх буду називати іудеями, Це як для росіян, для російських комуністів Карл Маркс, також єврей зі своїм вченням. От е- для Трампа іудеї – це прислуга. Прислуга, яка дає йому сакралізацію і дає претензію на е- духовну владу. Е- зараз вже є інформація, що перший візит, перша зустріч Трампа відбудеться з Нетаньягу, з прем'єр-міністром Ізраїлю. Перша. Це дуже знакова взагалі річ. Дуже знакова річ. Це важливо розуміти. Чому відбувається цей союз? Кущ, Олексій Кущ дуже класно це підмітив, я теж це бачу по Портникову і так далі. На чому у них союз? Де спільний знаменник? Спільний знаменник у них на становості або кастовості. Протестантська етика, яку сповідують американці, це така лайт-версія становості іудаїзму. Іудаїзм, він передбачає виключно кастову систему, де бідні люди завжди будуть бідними, і ніяких соціальних ліфтів нічого немає. Ці бідні люди, вони визначені Богом, так. І вони там повинні залишитись. Більше того, хто протягує їм руку, намагається витягнути кудись там наверх, це гріх перед Богом, це не богоугодна справа. І вони там всі повинні от і залишитися. І Портников, до речі, важливий момент, Трамп публічно цього не робить. Він ніколи не сповідує оцю становість, не захищає несправедливість і так далі. Але просуває цю політику. Йому це потрібно для реалізації концепту гегемонії. Тому що він гегемон, він знаходиться у вищому статусі, а всі інші – це такі прислуга, там раби бігають біля нього. А Портников це робить публічно. Він публічно говорить про несправедливість, про становість, що от є аристократи, є е, ці гої, або як вони там краще сказати, просто людини. Просто людини, які повинні вмирати за аристократів. Аристократи, вони вчать людей, як жити, і от Портников, він теж продає, торгує своїм інтелектуальним потенціалом і обіцяє нам ідентичність. Ми збережемо цю ідентичність. Але тут є один дуже серйозний, ну як це сказати, Підводний камінь. Підводний камінь. І підводний камінь – це саме іудеї, які в Україні вирішили зіграти свою гру. Я не знаю, чи знає про це Трамп, чи не знає, але вони тут претендують на цю концептуальну владу. Тобто, якщо при Трампі вони прислуга, то тут вони головні будуть в Україні, а прислугою у них будуть нацдемівці. Ну, наприклад, працівники телеканалу «Еспресо». Вони будуть прислугою, вони на це дуже добре погоджуються, у них якби все там нормально. Тут мені недавно підкинули мої підписники дуже гарний ютуб-канал, діалог між таким собі Борисом Букаловим. Це єврей, який живе в Нью-Йорку. І коротко я переповім, я, для мене це було відкриття, виявляється, яка різниця є між сіоністами і, і іудеями. Сіоністи – це світські люди. Вони заражені європейським націоналізмом. І вони створили проєкт «Ізраїль» як звичайну країну на зразок Італії, Іспанії, Франції і так далі. Вона, це світський проєкт, це не релігійний проєкт. І тому для Ізраїля у нього його і масштаби амбіцій скромніші для Ізраїля, і суперники у нього, і завдання, суперники у нього арабський світ. І він вирішує свої, Ізраїль і Нетаньяху, вони вирішують виключно своє виживання з арабським світом. А іудеї – це люди книги, які релігійні люди, і єврей – це завжди іудей. Завжди іудей. Так мало бути. І це дуже велика трагедія, проблема, що євреїв почали робити атеїстами, і вони припинили бути іудеями. Тому що задача їх – це виконати а, місію свою, яка прописана в Торі. А їх місія – це довести свою богообраність. Богообраність – це вона полягає в тому, що всі інші, всі народи світу мають обслуговувати богообраний народ. Європейські євреї, які заснували Ізраїль, вони відмовились від цієї концепції і сказали, що ми повинні стати такими самими, як французи, іспанці, данійці, португальці і так далі. І ми не повинні претендувати на богообраність. Ми отут тільки отут всередині себе живемо і створюємо свій там рай там, і так далі. Оце важливо розуміти взагалі ця ситуація. Повертаючись до України, Коли нам розказують про те, що не потрібно нам реагувати українцям на мінору, тому що це не ізраїльський символ, а це іудейський символ, намагаючись нас заспокоїти, то з огляду на те, що сказав Букалов, як він розставив всі акценти, то ми повинні ще більше напружитись, тому що претензії Ізраїля до України значно нижчі, ніж претензії а, іудеїв. Претензії сіоністів, Ізраїль і Нетаньяху, і світські люди – це сіоністи. У них претензії світових, ну, загалом, їх масштаби їх амбіцій, претензії значно нижчі, ніж претензії у е, хабадників, хасидників і у цих іудеїв. Про це відкритим текстом. Це ніяка не конспірологія, це позиція, публічна позиція євреїв-іудеїв. І це публічна позиція, наприклад, сіоністів ізраїльських. Але це насправді різні. Євреї не сіоністи. Євреї – це іудеї. А сіоністи – це от сіоністи. Для сіоністів проблема арабський світ. А для євреїв і іудеїв, я зараз скажу найважливіше, проблема є національна держава. Українська національна держава, польська національна держава – це велика проблема. Тому що, як сказав Букалов у своєму подкасті, е, націоналізм – це чуждає для, вороже для іудаїзму. Будь-який націоналізм, український, польський, німецький, французький і так далі, тому що він не дає можливість реалізувати місію євреїв, довести свою богообраність. Е, е, країни, які побудовані за національним принципом, вони мають імунітет від іудаїзму і завжди відторгають іудаїзм. Тому будь-який національно свідомий громадянин, він ворог євреїв, іудеїв. Отак я би сформував цю ситуацію. Яке завершення я би... Що нам робити в даній ситуації? Е, я провів, я написав там пост, в Фейсбуці можна прочитати, і я сказав, що український народ – це як мила дитина. Милі діти, вони завжди мають симпатиків. І ці симпатики – це родичі, знайомі, там, сусіди і так далі, які якісь, на якісь свята, дні народження завжди підтримують милих дітей якимись ресурсами. І ці милі діти, вони мають таку властивість ці ресурси десь ховати від батьків і так далі. Задача милої дитини – отримати у батьків дозвіл перейти дорогу, де інтенсивний рух, для того, щоб реалізувати накопичені ресурси. Для того, щоб їм батьки дали дозвіл перейти дорогу, треба придумати, чому цю дорогу можна перейти. Наприклад, довести, запропонувати себе для купівлі, ну, в наше дитинство, для купівлі якихось там дефіцитних продуктів харчування. Для цього треба було вистояти в черзі там півтори години за якимось там ковбасою, маслом чи ще чимось. От. Але отримавши оцей дозвіл перейти дорогу, вистоявши чергу в продуктовому магазині, поруч можна було зайти в господарський магазин, накупити селітри, пістонів, хлопавок і всякої там бертолетової солі і створити вибухівку. Закласти цю вибухівку, бахнути, голосно отримати від цього задоволення і так далі. Так от, ми повинні, у нас іншого варіанту немає, ніж накопичені ресурси, а у нас є, і не втратити симпатиків. Ми, українці, це милі діти, які мають симпатиків у світі. Ми повинні накопичити невеликі оці ресурси і використати їх без відома дорослих, створити свою вибухівку і відірвати голову вовкові. А тому що Трамп не збирається цього робити. І це повинно стати несподіванкою. Несподіванкою стати для дорослих дядь і в тому числі для іудеїв. Іншого варіанту, ну, у нас просто немає. Я підкріплю це відео своїм ще дописом на Фейсбуці, там більш структуровано і чітко написано. На цьому дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.